Аби створити конкурентні умови для всіх газопостачальників та комфортні для споживачів блакитного палива, восени минулого року уряд вирішив навести лад на ринку природного газу. Парламентарі прийняли закон про ринок природного газу, але, як кажуть в народі, коли у вашій хаті постійно триває капітальний ремонт, назвати таке життя комфортним важко, бо ж одні основоположні новобудови в корені суперечать іншим.
А у нас сьогодні діє постанова дві тисячі, постанова дві тисячі першого року сімнадцять двадцять дев'ять, згідно яка говорить про те, що всі бюджетні установи повинні е, отримувати газ від ліцензіатів за регульованим тарифом, в тому числі і населення. І сьогодні вийшло, що згідно закону про ринок про природний газ, ми, тобто замовники бюджетних коштів, мають право вибирати постачальника. Ці нормативні документи, вони не відповідають закону про державні закупівлі.
Звідси проблема. Підприємство, яке має ліцензію на продаж палива за регульованим тарифом, в області лише одне. Але, за словами першого заступника голови облдержадміністрації Леоніда Сахневича, якраз воно і не має шансів виграти тендер.
Сьогодні Чернігівгаз, він не конкурентноспособний. Він знає, якщо він виходить на ринок, на тендер, він не виграє ніколи цей тендер, тому що його ціна варта ціни НАК «Нафтогазу». Через те, враховуючи оцю колізію, що повинен бути ліцензіат на Чернігівській області, а вони є єдиним, вони чекають, поки пройдуть два тендери згідно законодавства, далі на переговорну процедуру і підписуються договори на споживання природного газу на цілий рік.
Все це господарсько-правова теорія. На практиці ж, виходить, немає договірних відносин, немає і блакитного палива. Так сталося у загальноосвітній школі в Холмах Корюківського району. Їм просто припинили газопостачання. Відповідальність за порушення навчального процесу взяла на себе обласна адміністрація і пообіцяла протягом кількох днів вирішити проблему. Виходом із ситуації мали б бути додаткові угоди, які б продовжили відносини з попереднім постачальником. Але на практиці від такого рішення одні проблеми.
Ми за- уклали додаткові угоди е, з ним, е, на- але додаткова угода – це не більше двадцяти відсотків від е, суми, яка е, необхідна для е, повноцінного опалювання. І тому на сьогоднішній день вже борг е, ось, е, відділення освіти Ріпкинської райадміністрації складає більше шестисот тисяч.
Зрештою, у Ніжині і Новгород-Сіверському проблему вирішили без крайніх заходів. Та, на жаль, все це лише вершина айсбергу, адже іще більше сотні підприємств-бюджетників області чекають на майбутнє відключення. Виною всьому, кажуть в облдержадміністрації, законодавча колізія.
Сьогодні є невідповідність в законах, і ніхто ніколи не признає, що закони, ні ен ка ер е сьогодні не хоче признати, що воно невчасно видало свої постанови, тим більше вони б мали право внести, повинні були внести зміни в ліцензіатів, тобто там повинні бути Доповнені ті ліцензіати, які сьогодні виступають в тендерах.
А ще керівництво області наполягає, ситуацію може врятувати внесення змін до закону про державні закупівлі. Принаймні вони дозволять вирішувати такі проблеми в правовому полі.
Мали внести зміни до закону про здійснення державних закупівель і де додати всього один пункт. При нагальній потребі у здійсненні закупівлі природного газу, але за ціною, яка не перевищує максимальну ціну природного газу. Цей законопроект було винесено на розгляд сесії Верховної Ради, але депутатами він не був підтриманий.
Нові правила, що регулюють стосунки споживачів та газопостачальника, набили голову і приватним абонентам. Люди не можуть розібратися, як і за що платити, чому отримують платіжки із кількатисячними заборгованостями та звідки беруться чималенькі нарахування, вказані в квитанціях.
Вот, смотрите, если я, мне платить всего-навсего пятьсот тридцать одну гривну, то они мне принесли платить вот тысячу.
Угу. шістдесят три гривны.
Вот, да. И нигде не написано, что я заплатила.
Я пришел подавать показания им. Говорю: девушка, вот мне э, запишите такой объем по три шестьдесят по льготной цене, а то по семь двадцать. Мы ничего не решаем, ничего, мы только записываем цену. Я беру там, где расписываю, пишу такой объем по три шестьдесят по льготной, а тот по э, семь двадцать. Приходит квитанция, плюют они на все, они пишут, что хотят, то и пишут.
В абонентському відділі кажуть, більшість проблем по заборгованостях виникають через те, що показники лічильників споживачі передають як раніше з двадцятого по двадцять п'яте число місяця, а потрібно з першого по п'яте. Окрім того, якщо фактичні показники не збігаються з нарахуваннями, абонент може сам заповнити відповідну графу рівно стільки, скільки витратив. Але й в цьому клієнт не застрахований від проблем.
Зачастую мы сталкиваемся с тем, что э, банковские работники не набивают эти показания счетчика. Мы сами квитанции мы не получаем. С ноября месяца э, в Черниговгазсбыте нету договора с банками, соответственно, квитанции, корешки не приходят. И э, такое количество корешков люди не могут, э, ну как, работники не разнесут руками. То есть сейчас в электронном виде. Естественно, если работники банка э, показания счетчика не пробили, то эти показания не занесутся.
В абонвідділі Чернігівгазу кажуть, що в кожному випадку треба розбиратися окремо. Того ж бажають і самі споживачі. От лише одна проблема – довжелезна черга, в якій треба простояти півдня, а то й більше, аби з'ясувати елементарне.
По простейшему вопросу пришла спросить, я не могу добиться. У них обед круглосуточный.
Угу.
И хожу десятый раз сюда, не могу добиться, чтобы мне объяснили, сколько мне заплатить.
Я вам кажу, фактор человеческий, поболели люди. Люди поболели.
Споживачі таким підходом обурені. Ситуація з чергами тут повторюється з місяця в місяць, кажуть вони, і навіть готові поскаржитись на таке ставлення газівників, але не знають кому. Жартома кажуть, ну не прем'єру ж плакатись. Виявляється, з напрямком вони вгадали. Будь-які скарги на своїх ліцензіатів приймає Національна комісія, що регулює відносини в сфері енергетики та комунальних послуг.